Не варто йому довіряти.
Служили в армії, прийшли сюди захищати нашу землю. Україна – це як наш дім, ми будемо його захищати. Земля – це наша мати, за яку ми будемо відстоювати.
Захистити український народ, перш за все відстояти свій долг по захисту нашої держави. Це є основна моя мета.
Це життя.
А якщо ми не поїдемо, то хто поїде?
Прийшли просто піднімати ту довіру народу, тому що дійсно наша міліція була. Надію, що зараз буде вона, хоч половина буде з народом та міліція. Все.